Ось такими, друзі, дорогами вже добираюсь на коп. Можна сказати, зимові засніжені дороги. Тільки ще під низу там трошки грязючки, тому буду обережний, щоб туди не засісти. Дивіться, що з цього вийде. Друзі, не тільки сніжок, подивіться, калюжі є, але моя ласточка проскочила, я навіть не очікував, що на літній резині. Подивіться, які, яке бездоріжжя, як німа проїхала. Ну, не буду перехвалювати, бо там ще хто знає, які далі калюжі. Але загалом поки дорогу тримає. Привіт, друзі, ближче. Бачили, як я добирався. Погодка просто супер. Ну, звісно, в лапках. Е, приїхав я на це поле. Трошки так холодно. Ходить, я скажу, доволі <laughs> незручно по сніжку. І свіже зоране поле. І подивіться, кілька гільз знайшов. І перша монеточка вон там лежить, навіть в руки не брав. Зараз буду показувати. А ви ж там, як завжди, не забувайте підписатися, всі діла зробити. Ну, якщо вам подобається, звісно, відео. І передивлятися там мої старенькі там знахідки, теж прикольні відео є. Загалом все, не хочу говорити багато лишнього, а буду вже самі знахідки показувати. Тому додивляйтеся. Так, перша. Перша, перша сьогодні знахідка. Навіть в руки не брав, така красивенька, із землі випала. Подивіться, як новенька. Піщаний сохранчик. Троєчка п'ятдесят шоста. Ну що, друзі, в карман. Початок уже є. Подивіться, який зимовий ліс уже. А в мене якась ще знахідка. Ось така щось на гудзик схоже. Буду вже і такі знахідки знімати, е, тому що нема ніяких. Гудзичок, блін, да. Гудзичок, але якийсь, якийсь убитенький. Ну нічого. Наступну вже буду гарно показувати знахідку. Так, уже, друзі, в мене батарейки садяться. Сідають. І не знаю, наче купляв, треба буде по карманах пошукати. Поміняю. Але, що я включився, є ще однесенька знахідка. І, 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 напевно, монетка. Щось таке, таке, таке незрозуміле, таке як десятка тридцятих років. Ага, да. Десяточка, десяточка. А навіть рік не скажу який. Видно, що щитовик.
тридцять, <clears throat> тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій або навіть тридцять четвертий. З трьох, чотирьох одна щось. Ось такенька знахідка. Тут не можу роздивлятися. Буду ще бігати. Друзі, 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 ще одна монетка. Я вже трошки замерз, вже находився так гарненько. Е, але сигнали попадаються. Так. Так, так, так. Ось така невеличка монетка. А сигнал... Де вона? А сигнал би, що просто капець. Мені здається, друзяки, це срібельце. Це срібельце, срібельце, щось воно біліє, і сигнал такий дзвінкий. Я чогось... Да, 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 да. Бачу, воно одиничка. Чи це одиничка? Нолик десяточки провидняється. Ану, ану, ану. Да. Так, ну ви, друзі, розвиняйте. Деруну цей білончик об штани, бо трошки пісочок закис. Ні, не провидняється. Але це, друзі, по-любому срібельце. Воно одиничка, десяточка. І, ой, якщо вже не помиляюсь, із двадцять четвертого по тридцятий рік повинна бути монетка. Там ще тридцять перший, ну то супер, ультра, мега рідкісна, таких не буває. Е, так що то таке. Зараз Маша чи почищу і покажу. А ні, то вже вдома. Ну вже тро-, <laughs> трошки веселіше. Трошки ще сніжком натер. І подивіться, таке як тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. У мене, здається, такої ще і немає якраз. Тому ця знахідка дуже-дуже така приємна. Срібло та ще й таке, що нема. Відмію, друзі, і в альбомчик її. Так, друзі, вже потихеньку воно діло й темніться збирається. А в мене це ще одненька монетка. Так грудочку розламав. Одна половинка відпала, а друга ось тримається поки що. Так, що це у нас? Стара реформа. Троєчка. Троєчка, троєчка. Якого ж ти року? З ліганця. тридцять п'ятий вроді. Новий герб. І, ну, ну. Блін, погано видно. Да, таке як тридцять п'ятий рік. Ну, було б це п'ятірочка, було б набагато-набагато приємніше. А й така тройка теж непогана. В карман і ще буду бігати.
Так, і так, друзі, ще одна монетка. Тільки така, друзі, малюпенька, малюпенька, що просто капець. Подивіться, колір який прикольний, наче золото. Наче золото, золотішко, стан. Прикольненький. О, і рік. Я якраз буквально вчора перебирав свої монетки. У мене є дві монетки, одинички двадцять сьомого року, але обоє такі вбиті, що просто капець. А оця живенька, теж, друзі, думаю, відправити її в альбомчик. От сьогодні коп уже чудовий. Одна тільки проблемка невелика. Е, подивіться, темніє. І виходить, що в мене не так багато часу ще походити. Але скільки зможу, побігаю. Уже, друзі, майже темнота. А я бігаю. І ще щось і попадається. Ось такий п'ятачок двадцять дев'ятого року попався. Вроді би. А ну. Да? двадцять дев'ятого. Поганенький стан, але знахідка непогана. Вже руки грязні. Ну нічого. Ще реально хвилинок десять-п'ятнадцять можна пробігти, ще трошки видно. Є, друзі, невеличкий і плюс такої погоди. Трошки важко по снігу ходить. Тихенько. Трошки важко по снігу ходить, але дуже видно і дуже гарно сліди свої попередні видно. Я без ліхтарика вже майже п'ять годин, а я ще хожу. І ось якась така знахідка попалася. Можна сказати, зверху була незрозуміла, але видно, що щось таке старовинненьке, якесь воно вушко. Що за штукенця була? Мабуть, це вже остання знахідка, буду вже до машини бігти, бо вже, ну так, трохи видно, але вже, подивіться, ось піднімаю. Піднімаю камеру і абсолютно нічого не видно. Тому, друзі, от такенький в мене коп. До речі, зараз ще в кінці відео добавлю. Десь тиждень назад я ходив біля села, вибіг пару раз на кілька хвилин, пару знахідок було. І навіть срібельця попалося. Тому е, сьогодні такий коротенький коп, добавлю отих відео там пару хвилин. Ну і вдома вже почищу знахідки, близенько все покажу. Теж на пару хвилин не буду сильно, сильно затягувати. Ось такі, друзі, зима така починається. Але я думаю, швидко воно розтане.
Привіт, друзі! Подивіться. Ще ранок, семи часов ранку немає. Ще так трошки темно, сонце тільки-тільки сходить. А я вже на коп вибіг. Вітер страшенний, друзі, я не знаю, чи щось буде чути. Ну, у мене там мікрофон захований. Може, щось він дасть і почути. І чого я включився? У мене вже тільки прийшов. Хочу один, один домик перевірити, до речі, дуже близько біля села. І тільки прийшов, і вже була десь перша знахідка. Десь її поклав, таке щось на гудзик прикольненьке схоже. Як я й говорив, подивіться, друзі, який красивий схід сонця. Е, дощик передає сьогодні. Тому я думаю, зранку пораньше вибіжу. Ось цей кругляшок. Кругляшечок. Не знаю на що. Ого, ого, це якась пулка, друзі, але... Але, але, закиша в хлам. Даже взагалі приблизно не можу сказати, що воно таке, чи орлянка, чи щось звичайненьке. Ну, це вже вдома треба буде дивитися. Але вже хоч перша якась поганенька знахідка, але є. Подивіться, яка погода сьогодні страшна. Вітер сильний, таке ще й дощик починається, так гарненько вдягнувся, кілька кофт надів. Е, сьогодні в мене на роботі трошки короткий день, о дві години я вже вільний був. Поки додому приїхав, поки передівся, поки поїв, вже три години. По суті, копать мені годинка осталася. Виїхав я на місце, не знаю, чи вам видно. А, ось що, зразу, ой, зразу за селом воно поле. Я тут колись вже ходив, ще такі цікаві знахідки попадалися, але сьогодні приїхав і тут уже все вихожено. Ну нічого, я як завжди не розстроююся, десь там ще велик у ямі покинув, не розстроююся і думаю, похожу. Знайшов отакеньку. От. Де так мішає? От такеньке кільце алюмінієве від палатки чи від люверса, я не знаю, як воно правильно називається. Чи може взагалі з якогось плаща чи брезентини. І ще таку штуку, як їжак від доїльного апарату. Я зараз нехай потім покажу. Чи фоточку добавлю, я там в тому краю залишив. І, друзі, іду, такий поганенький сигнал, як фольга. Ну, може я сам. І подивіться, мені щось кажеться, це хоч поганеньке, але срібельце. Зараз буду зблизька показувати. Ну все, друзі, часу реально немає. Кілька хвилин осталося, сонця немає. Вже вечір. І я ще тут покручусь трохи. А ви додивляйтесь. Так, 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 момент істини. Що ж це за штукенця така? А це облом, якщо знімав перед цим ціле відео. А це якась фігнюлінка окажеться. Мені чогось так уже здається, що це срібло.
Але, але не впевнений. Шкода, водички не взяв, зараз би попшикав і все було б добренько. А так, друзі, ну подивіться, якась квіточка чи сережечка, але по любасу срібло. І так хотів показати, щоб, щоб вже ж точно повірили мені. Вон, дивіться, мій свіженький слід. І ось хтось ходив до дощу. Воно ще один. Я тако поз них ішов, ішов. Хоп, сигнальчик такий, як фольга. Ну, думаю, треба викопати. І, здається, срібельце. Ну, теж нехай, пізніше покажу. Все ж, друзі, не стримався. Думаю, може, сьогодні знахідок не сильно багато буде, хоч це вже покажу. Коротше кажучи, відтерю від грязюки, подивіться. Таке щось як кулончик або якась сережечка, якісь листочки. І таке як ягодка якась. М, проби наче немає. Але, друзі, колір срібла. По-любому. Столітнє срібельце. І ось я вдома уже трошки розклав всього. І такеньку штукенцію показую. Це те, що я казав, доїльного апарата. Такий масивний шматок латуні. Важив вісімсот грам. Дрібничка, але приємно. Так, відкладу її. Далі різний шмурдячок. Навіть із алюмінієва шестерня така попала з годинника. Ніколи не бачив, бачив металеві із заліза або латуніві. Разні штучки, дрючки такі незрозумілі. Далі, ось та пувка, що на відео показував. Вона виявилася посрібненою, залишки є. Але наскільки вбита, подивіться, ззаду тут метал, залізо. І він окислився, аж порозривав саму пувку. Тому далі чистити не бачу сенсу, але і так видно, що це двоголова куриця і трошки посрібнена. Далі ще такий гудзик попався, металево-алюмінієвий. Так, ну що, по монетках. Монеток не так багато, тому я бігом-бігом зараз покажу і розкажу. Отакий п'ятачок двадцять дев'ятого. Поганенький, але хай буде знахідка. Далі тройбанчик тридцять п'ятого. Теж, бачите, троєчку корозія з'їла. Але так загалом монетка більш-менш. Далі троєчка п'ятдесят шостого. Непогана. Одиничка двадцять сьомого. Теж, подивіться, побита. Але таке, згодиться. Ну і десяточка. Трошки червона, не дочистив я її. Ну, якось не хочеться. Я, друзі, взагалі після того вчорашнього копу е, зараз з температурою відлежуюся, тому мені так, вже дознімаю як-небудь, щоб було воно тут знахідки. І що хотів показати, не знаю, чи це механічне пошкодження, чи е, брак, який називається викус. Але дуже маленький, тому я думаю, ціни цієї монетки немає. Так, ну і самі приємні знахідки. Шматочок отакий срібла. десять копійочок двадцять п'ятого року. До речі, там відео казав двадцять шостого, такого взагалі в природі не існує. Є двадцять п'ятого і є двадцять сьомого. Ну і так далі. А двадцять шостого чогось десяточку не зробили. Е, зробили тільки полтинника срібного. І все. І от такенький шматочок. Теж бачили відео. Теж таке прикольне срібельце. Ось такі, друзі. Майже зимовий коп вийшов. Хоча до зими ще близько тижня. Тому, тому, не знаю, трошки підлікуюся і знов побіжу копати.